Шалом, це Славко, вибачте, що в свинячий голос. Треба було б пару годин тому це зробити за Курськ, але через особисті обставини не вдалося. Зараз багато що говориться і багато в зв'язку з чим говориться за Курськ, але нас цікавлять факти. Факти дуже обмежені. Отак от червона лінія – це фронт нібито був, а отак от синя лінія – це фронт нібито став. І отут червоні точечки – це міста висадки української піхоти з бронетехніки. Ви бачите, ось Афанасіївка, ось і сюди от до Руської Конопелька, отак от у ланок, не доходя ні до тої, ні до другої, лінія фронту, тому що оспарюється присутність. Ну, бачите, в принципі, десь так малюють обережно і на цих картах. Ну, російські пропагандони намалювали взагалі Курську битву. Ну, чому? Тому що все, що касається дороги на Обоянь, я мав би з цього начати, але все в голові перемішалось, тому без літературних ізисків обійдеться. Все, що це відбувається на дорогі на Обояні, це мені нагадує другий етап Курської битви, аби б тільки нашим не довелося на якусь умовну Італію перекидати війська, щоб там десь за спиною у нас чогось не відкрилося на півдні. Ну, що можна сказати? Стрілок багато хто малює, але ми сьогодні, ось, власне, так от, ми обійдемося сьогодні російською пропагандою. Тут дивно, тому що люди беруться судити, не дуже знають. Отам називають хутор Дмитрюков, так це от, власне, від Махновки. Тоді, якщо дві оці групи отак от рухалися, багато чого малюють на картах. От цей Дмитрюков, Махновка, ось, бачите, отак от висадка піхоти відбувалася. Важить для нас розібратися з можливостями українських військ в цьому ударі. Ну, удар чому був так важливий? Тому що треба було вирішити всю цю проблему, заблизько підступили до Суджі, все, що не вирішили з початку операції. Ми з вами говорили, ці гір'ї, Біліці, все, що не вдалося зробити тому, от, що заїхав бронетехнікою в посілок і був попалений, пам'ятаєте, на початку ви вже, мабуть, і забули все, от що не було вирішено на цьому фланг, на правому крилі української операції, доводиться зараз вирішувати. Ну, коли удар наноситься вдруге по тому самому напрямку, ну, ви розумієте, зараз ми не будемо говорити за те, якщо так важлива Курська операція, чого було її не поширити трохи західніше.
Ось, ну ми знаємо за ці місця всі. Не менее труднопроходимая местность і тут, розумієте? Але я б сказав, що це не Курськ, це не виглядає як Курськ. От по конфігурації це виглядає як Верден. Тому що за звіти зараз час, коли треба звернути увагу на звіти ВС РФ, на звіти москвинів. Чому цікаві ці звіти москвинів? Тому що вони починають малювати тут, як вони кажуть, постепенно ослабляють українські оборонні можливості. Вони за Верден заговорили, не за Курськ, вони заговорили за Верден. Що вони нібито тут постепенно ослабляють українські оборонні можливості. Знайшли цілу танкову бригаду, 4 мехбригади, які брали участь, десантно-штурмові. Чому це важить? Тому що говорили за 30-50 одиниць бронетехніки. Нам дуже важливо оцінити, ну, геній тактичний ми вже й оперативний цієї операції оцінили. Ясно, що це бій місцевого значення за функціональністю, а не за значенням, яке йому придають. Правильно кажуть, узрели момент, наїхали. Побачили момент, наїхали. Оце таки ця карта найкраще відповідає ситуації. Открылась возможность, ударили. Ніхто б, знаєте, на початках війни за бронегрупи 30-50 одиниць бронетехніки не говорив. Це вважалося, як би це сказати, низовим щаблем тактики для військової науки і початку війни. А зараз це вже велика подія, настільки вичерпані обидві сторони. Скільки говориться за втрати? Противник окреслив втрати на 11 танків, 7 БЕП, 9 ББЕ, бойових бронірованих машин. Я скажу, що непогано. 11 на 16. Якщо повірити, що ну, це враження були техніки, то це пристойно. Пристойна була операція. І чому вона... Ну, ясно, чому її легше зробити тут, а не з іншого напрямку, тому що тут ресурси, організаційна структура, все вже розвідано з повітря, вибрали, між іншим, як в Арденах, момент гіршої доступності повітря для обидвох сторін, в першу чергу для противника, і наїхали. Значить, операція мала значення велике. А якщо вже таке велике значення, то чого ж ви її в масштабі Вердену проводите?
Ну, тому що, ну, ніяк ми не можемо соперничати з противником, хоча й пішли, в принципі, корейці, ну, пішли вони більше тут були, Черкаське Поречне. Ну, момент правильно обраний, я скажу, але все це вказує на обмеженість як можливостей організаційних, матеріальних, так і оперативної думки. І робити з цих боїв місцевого значення щось більше, що нібито, як там написала Телеграф, що доведеться, що українці наступають, тому що Путіну доведеться обмінювати Курську область на щось в Україні. На що ти її в Україні обміняєш? Щоб ви хоч би дошли ось би сюди, то можна було б говорити за повноцінний обмін. Але коли операцію роблять з оглядкою на те, що доведеться десь латати трішки кафтан, то так вони і вдаються, то з Курськів виходять вердени. І друга справа, якщо це матеріал шлях, то правильно, Келлог дорікає, що лише 65,9 мільярдів досягли України, 51,2 мільярди роздерибанили в США на українську допомогу використали. Це дає 117 мільярдів 100 мільйонів доларів. І каже, що москвини то нібито 160 мільярдів на рік витрачають. А що їм це допомогли, ці 160 мільярдів на рік? Вони роздерибанили 160 мільярдів на рік, чому Келлог щиро по-дитячому заздрить. А яких результатів вони досягли до 160 мільярдів на рік? Уявляєте, які результати досягла б Україна за 160 мільярдів на рік? Не тільки все побудували, не тільки всі віли покупали, не тільки всі ТЦК були в золоті і на вілах, але б і до фронту дійшло, я скажу, але б і противника б десь би потіснили. Так що важать не обсяги грошей, а цільовість, як це сказати, влучність, доцільність і розум їх використання. А з цим ви бачите, що у росіян геть слабенько. Ось, власне, що я хотів сказати, і завершимо політичними планами. Що спекуляції продовжуються. Ясно, що якщо Трамп буде зустрічатися в першу чергу з Путіним, то вони нам привезуть путінсько-трампівський план миру і поступок України, і будемо очікувати, що Трамп десь змилостивиться над нами, якщо йому дозволить Путін. Тому що, ну, говорити за повернення територій не випадає. Це ми маємо повернути Курськ. Військової допомоги Україні я не вірю в це, в розміщення військ теж не вірю. Бо взагалі підстав сподіватися натиску на Путіна я не бачу. Хіба що Трамп буде брати його на арапа. Але оці от розмови, що олігархам нібито зняли санкції, бачите, він рішає по-барижному. А ті, хто рішають такі питання по-барижному, вони і отримують такий результат. Вони Как всегда, порешают крыши, порешают вместо крышуемых. Так воно і завершиться в стилі 90-х. Готуємося до цього. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо.